Нормовен ефективно полегшує симптоми варикозу та піклується про ваші ніжки. Нормовен – легкість ніг, здоров'я вен.
Хотіли воювати із НАТО, але поки що гублять ракети просто на власній території. Після чергового масованого обстрілу у повітряних силах ЗСУ наголосили: російська аналоговнєтна зброя стає дедалі гіршою і летить бозна куди. Понад половину із майже чотирьох десятків запущених ракет вдалося збити з курсу засобами РЕБ. І, як свідчить відео із соцмереж, тепер у допитливих московитів десь у Краснодарському краї є нова розвага – вивчати залізяччя, яке передумало летіти до України.
Нихуя себе. Ракета, ёпти, блядь. Между Павловской и Атамановской. Прям ракета. Еще дымится. Ночью бахнула.
Сюрпризи з неба не лише на Кубані. У Рязанській області місцеві виявили частину від двигуна «Кинджала». Недовго думаючи, просто вивезли його кудись подалі власним транспортом. Але частина ракет усе ж таки долетіла до України і накоїла лиха. Цього разу ані вибухів, ані роботи ППО не почули мешканці столиці. Про що це свідчить? І наскільки ворог скоротив етап підготовки масованих атак? П'ятому каналу розповіли військові експерти.
Вони пішли по стабільно поганому сценарію, поганому для нас. Тому що на цей раз ми, як ми могли зауважити, ракетних ударів по Києву не було, і чомусь це логічно. Навіщо висаджувати комплект ракет по найбільш захищеному місці, можливо, на планеті? Чому я сказав, що по найгіршому сценарію? Ну, тому що тут росіяни, видно, для себе уяснили, які райони, назвемо так, можуть бути більш захищеними, які можуть бути менш захищеними. І почали бити по тим, які виглядають менш захищеними. Як можемо зрозуміти, росіяни продовжують гатити по промисловій інфраструктурі, ну тому що не складно здогадатися, що могло їх цікавити там в Запоріжжі, Дніпрі і інших, і деяких містах Західної України. І плюс впадає в вічі те, що вони суттєво скоротили цикл підготовки, тобто можна сказати так, 5 діб з моменту посадки бомбардувальника до моменту його підйому у повітря.
Але навіть ворожа авіація у повітрі і сирени по всій території України не зупинять західну підтримку. І з першим закордонним візитом на посаді до Києва приїхав новопризначений чільник МЗС Франції Стефан Сежурне. Перші розмови із українським колегою Дмитром Кулебою. І насамперед про вкрай болюче посилення ППО і постачання дронів, і про роботу проти агресора пліч-опліч, яка нікуди не щезне, попри песимістичні матеріали різних західних ЗМІ.
La Russie espère que L'Ukraine et ses soutiens lasseront avant elle.
Росія сподівається, що Україна та її прибічники втомляться раніше за неї, але ми не ослабнемо.
Nous ne faiblirons pas. C'est le message que je viens apporter ici aux Ukrainiens, notre détermination est intacte, tout comme notre admiration pour le courage et la résilience du peuple ukrainien dans cette période très difficile.
Це послання, яке я передаю тут українцям. Наша рішучість незмінна, так само як і наше захоплення мужністю і стійкістю українського народу в цей дуже складний період. Сьогодні ми вступаємо в нову фазу, і наша оборонна співпраця також повинна розвиватися.
Nous entrons aujourd'hui dans une phase nouvelle et notre coopération de défense doit aussi évoluer.
Вона також спрямована на посилення спроможності України створювати на своїй території ті потужності, які їй потрібні.
Elle vise également à renforcer la capacité ukrainienne de produire sur son sol.
І ми будемо тут, щоб в цьому допомогти.
Чи потрібна буде допомога росіянам, коли їхня країна почне розсипатися на дрібні автономії? Мабуть, ні. І ставлення до власної федерації добре демонструють самі ж московити, як цей щиро задоволений загарбник на тлі пожежі, яка днями знищила штаб 70-го мотострілецького полку окупантів у Чечні.
Смотрите приколюху. <laughs> 70-й полк, вообще ты чё, все горит в огне, штаб нахуй, ё. Как Владимир Владимирович Путин вчера сказал, нахуй, что будут проверки создаваться, нахуй, вот она, нахуй, 70-й полк. Смотрите, как пламя горит, вообще жестко.
Олексій Пасак, 5 канал.
Жодних антиукраїнських настроїв. Дональд Туск прокоментував позицію польської влади перед своїм візитом до Києва. В інтерв'ю кільком польським телеканалам глава уряду Польщі зазначив, що ніколи і нікому у своєму уряді не дозволить будувати свою позицію на антиукраїнських настроях. А саме на них, вважає Туск, намагалася зіграти партія «Право і справедливість» останніми місяцями передвиборної кампанії. Попри критику, польський прем'єр зазначив, що для нього, як і для президента Дуди, котрий належить до опозиційної партії, питання ситуації в Україні на українському фронті є питанням безпеки Польщі. Туск закликав до спільних дій і владу, і опозицію у своїй державі, а також і всю Європу. До Києва Туск приїде найближчими днями. Серед іншого говоритиме і про блокування кордону, закликатиме спільно покласти край цьому. За словами Туска, поляки хочуть допомагати Україні, але не можуть на цьому втрачати. Понад 21 мільйон доларів для відбудови Миколаєва надасть Україні Данія. Майже рік тому, від весни 2023 року, Данія взяла патронат над Миколаївщиною і вже вкотре надає допомогу у відбудові, адже цей регіон і далі потерпає від російської навали. Торік Данія виділила майже 100 мільйонів доларів на відбудову Миколаївщини. Новий цьогорічний пакет затвердили на засіданні спеціального наглядового комітету під спільним головуванням представників уряду Данії та України. Міністерство розвитку громад, територій та інфраструктури України оприлюднило деталі. Кошти підуть на розмінування сільськогосподарських угідь і забезпечення тепловою та електроенергією, а також на реконструкцію гуртожитку Миколаївського державного аграрного університету з протипожежної безпеки.
Пожежа, як у кіно. Поблизу Санкт-Петербурга у Росії масштабне займання. Вогонь охопив 70 тисяч квадратів. Пропагандисти заявляють, що зайнявся склад холодильного обладнання. Приміщення належить одному із найбільших російських інтернет-магазинів. Пожежа отримала найвищий рівень небезпеки. З прилеглих будівель вивезли московитів. Густий дим дістався і Петербурга, південь міста затягнуло густим смогом. Зайнялося, ймовірно, через недбалість. Працівники складу ігнорували сигнал пожежної тривоги, оскільки протягом тижня сповіщення спрацьовувало кілька разів, але виявлялося хибним. Місцева влада вже звинуватила власників складу. Нарікають, буцімто забудова була незаконною, приміщення працювало без сертифікатів та дозволів. Розглядають і версію з підпалом.
Просто пиздец.
Какой кошмар, какой кошмар. Очень быстро. Реально, да что, за 20 минут все случилось?
Все на выход! На выход! Выходим, все, все, блядь, крыша падает, выходим! На выход!
Все к воротам! Ходим за ворот все!
Ушел, ушел, ушел!
Быстрее! Ворота!
Все, на выход!
Нічого святого. Росію запідозрили у крадіжці мощей святого Миколая Чудотворця. Зацікавилася ймовірним злочином Італія. Частинка мощей зберігалася у місті Новара в одній із католицьких єпархій. Але кілька днів тому вони опинилися у Москві у храмі Знамення Божої Матері. Їх подарував російському храму власник московського нічного клубу «Мутабор». Нещодавно клуб опинився у центрі скандалу після голої вечірки, куди прийшли відомі російські знаменитості, буквально у чому мати народила. Це викликало скандал у прихильників РПЦ. Зірок стали цькувати, а клуб закрили. Аби виправдатися, власник клубу вирішив подарувати мощі одній із російських церков. На сертифікаті про справжність стоїть підпис іподиякона Франко Черутті, який був хранителем реліквій Новари до 2016 року. Проте сам Черутті запевняє, що мощі – фальшивка. З 2017 року продаж мощей заборонений Ватиканом, аби побороти корупцію серед священників.
І церковний скандал у Грузії довкола ікони, де зображений Сталін. Це ікона святої Матрони Московської. Довкола її зображення намальовані сцени із життя, і на одній із них свята зустрічається зі Сталіним. Ікону виставлено у головному храмі Грузинської православної церкви у соборі Святої Трійці. Її подарували собору лідери Альянсу патріотів проросійської грузинської партії. Багатьох парафіян обурила поява ікони із радянським диктатором. 9 січня громадська активістка Ната Парадзе на знак протесту облила зображення Сталіна синьою фарбою. І це обурило тих, хто не побачив нічого поганого у зображенні на іконі. Біля будинку активістки навіть відбувся протест прихильників Сталіна. Вийшли вони на вулиці Тбілісі й сьогодні. Тим часом Грузинська православна церква звернулася до проросійської партії, яка зробила цей дарунок. Духовенство просить поміняти ту частину ікони, де намальований Сталін, який зустрічається зі святою Матроною Московською. Цей епізод не включено до канонічного тексту життя цієї святої.